Бажаю міцного, друзі! Ми бренд одягу Olymp, і ми є виробниками ось цих, не побоюсь цього слова, вже легендарних панамок, дизайн яких цього сезону не скопіювали тільки самі ледачі. І сьогодні ми вам розкажемо, чим відрізняється оригінальна панама від Olymp від більш дешевих копій, які наводнили інтернет. Отже, перше – це основа. Тканина ріпстоп з вмістом бавовни 65%, яка буде добре дихати навіть в саму люту спеку. Друге – це зручна система фіксації з товстим шнуром, який дозволяє добре тримати розмір, коли ви хочете втягнути, і великим та зручним фіксатором, яким зручно користуватися навіть в перчатках. Третє, дуже важливе, це кнопки з спеціальною системою Silent, які не дзеленчать, що дуже важливо для бійців в бойових умовах. Цього точно немає в наших конкурентів, які просто скопіювали наш дизайн і не отримували відгуки від бійців, такі як ми, протягом цих 2 років. І як стандарт якості, вся наша металева фурнітура йде з нержавіючої сталі, яка не втратить своїх якостей після прання або від поту чи від дощу. Також в конструкції нашої панамки є пелеринка, яка не дасть вашій шиї згоріти і яку за потреби можна зняти. Всі ці деталі, про які я вам тільки що розказав, ми отримали на основі відгуків бійців за 2 сезони літніх, коли триває повномасштабне вторгнення. Ми маємо 5 кольорів такої панами: олива, койот, піксель, мультикам та чорна. Обирай свою та носи якісне.